Порушення мовного закону, на що скаржаться вінничани? Насильство у сім'ї, алгоритм дій у старостинських округах. Затримали посадовця військової частини, який вимагав хабар у воїна з передової. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. У Вінниці затвердили алгоритм дій, яким користуватимуться старости у разі виявлення домашніх тиранів. Документ «Стандарт» розроблений робочою групою Вінницької міської ради. Людина, проти якої вчиняється домашнє чи гендерно зумовлене насильство, не відразу може його розпізнати і зрозуміти, як реагувати. Тому необхідно постійно нагадувати про алгоритм дій і проводити роз'яснювальні роботи з людьми. Як виявляють насильницькі дії та як на них реагують на прикладі Вінницького хутірського старостинського округу, запитаємо в очільника Владислава Кривашка. Пане Владиславе, мої вітання вам. Розкажіть для початку, яка статистика проявів домашнього насильства у вашому старостинському окрузі?
Якщо говорити про статистику домашнього насильства у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі, то фактично за 2,5 роки було здійснено більше 10 випадків. Усі були вирішені. Є в 4 випадках, де постраждали діти, але була певна проведена робота відповідна, і на сьогодні ми в цих сім'ях вже не спостерігаємо певних якихось чинників, які можуть спричинити домашнє насильство або вразити якось дитину під час вчинення цього. Варто також згадати, що на території округу діє кризовий центр, який працює фактично на всю Україну. Це також є окремим нашим завданням співпрацювати вже саме у реалізації допомозі людям, які постраждали, матерям, як правило, які постраждали від домашнього насильства та їхнім діткам.
Якщо говорити про документ, стандарт із прописаним алгоритмом дій, який він?
Відповідно до законодавчих змін у блоці протидії домашньому насильству, на сьогодні можна вже говорити про створення певного алгоритму дій старости на території сільських та селищних населених пунктів. І цей алгоритм був доведений нам під час засідання міжвідомчої ради у Вінницькій міській раді. Потрібно згадати те, що ми вже фактично 2,5 роки створення старостинських округів працюємо і, відповідно, і напрацьовували цей от алгоритм дій. На сьогодні це вже є таким документом, міжвідомчий документ, який буде допомагати нам і іншим старостам у роботі саме з виникнення і превенції таких ситуацій.
Якщо говорити про сам алгоритм, то потрібно згадати, що ми долучаємо безпосередньо органи національної поліції, ми долучаємо департамент соціальної політики під час реагування на виїздах відповідно до сімей, які постраждали від домашнього насильства. Якщо тут залучені також діти, інформуємо службу у справах дітей Вінницької міської ради, відповідні мобільні бригади, та усі разом стараємося нейтралізувати таку ситуацію, вирішити її доступними шляхами, ті шляхи, які дає нам фактично чинне законодавство.
Почули вас, Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, був з нами на зв'язку. Вінниця Газ тепер функціонує у складі групи «Нафтогаз». До «Нафтогазу» перейшли ще три облгази. Споживачі отримують оновлені рахунки. В управління до групи «Нафтогаз» увійшли нові облгази «Сумигаз», «Вінницягаз» і «Дніпропетровськгаз». Для цих споживачів дещо зміниться у рахунках за транспортування газу. Як повідомляє компанія «Національний оператор газорозподілу газмережі», до якої переходять облгази, тепер споживачі захищені від зловживань. Особові рахунки споживачів залишаються незмінними, як і тариф на розподіл газу для споживачів діють попередні реквізити для оплати за послуги розподілу газу. У разі зміни банківських реквізитів клієнтів буде попереджено завчасно на офіційних ресурсах газорозподільної компанії та платіжках. Нагадаємо, для передачі показів лічильника споживачі газу можуть скористатись інтернет-ресурсами, при цьому друковані платіжки з індивідуальними даними по особовим рахункам споживачів, як і раніше, будуть надходити щомісяця. Квитанція буде вдосконалена, у файлі міститиметься додаткова корисна інформація щодо посилань на актуальні офіційні ресурси, номери контакт-центру та способи передачі показань, пояснили в компанії «Газмережі». Майже 60 рятувальників із залученням 8 одиниць спецтехніки відточили свою професійну майстерність під час тактико-спеціальних навчань, що відбулись на базі одного із підприємств у Калинівці Хмельницького району. Тренування були в умовах максимально наближених до реальних. За легендою, внаслідок умовного ворожого обстрілу сталося загорання приміщення одного з цехів з частковим руйнуванням будівлі на площі понад 100 квадратних метрів. Під завалами знаходилась людина, ще одного працівника підприємства заблоковано в сильно задимленому приміщенні. Останнього, прибувши на виклик, надзвичайники евакуювали з вікна другого поверху по висунутій драбині. Умовного потерпілого, який знаходився під залізяччям, бійці аварійно-рятувального відділення за допомогою гідравлічного інструмента деблокували та передали бригаді лікарів.
Мета навчань – спільна координація дій між підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, підрозділами Національної гвардії, а також підрозділами військової частини. Всі підрозділи в даному випадку справились на оцінку відмінно.
Затримали посадовця військової частини з Вінниччини, який вимагав хабар у воїна з передової. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили командира роти однієї з військових частин Вінниччини. За приховування нібито нестачі спорядження він вимагав гроші у військовослужбовця, який наразі виконує завдання у районі проведення бойових дій. Як повідомляє ДБР, встановлено, що командир повідомив підлеглому сержанту про начебто виявлену нестачу складових елементів бронежилетів, які були закріплені за військовим. Фігурант погрожував сержанту призначенням службової перевірки та інформуванням керівництва про нестачу майна у разі несплати йому 56 тисяч гривень хабаря.
Оскільки сержант й досі перебуває на передовій, його дружина передала першу частину коштів у сумі 10 тисяч гривень. Під час одержання від неї решти суми хабаря правоохоронці затримали командира роти на гарячому. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, поєднаному з вимаганням. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
На полицях магазинів та ринків з'являються свіжі та апетитні кавуни. Ці великі солодкі ягоди завжди радують нас під час спекотних літніх днів. Їхні ціни змінюються, а вибір походження розширюється, маючи можливість скуштувати як власні українські кавуни з Одещини, так і екзотичні турецькі, албанські чи азербайджанські. Проте, незважаючи на різноманітність, вінничани запевняють, що ще не настав справжній сезон кавунів, тому не квапляться їх купувати. А чи по кишені вартість цієї ягоди, розповімо далі у сюжеті.
Цьогоріч кавуни для українців не будуть екзотикою. Їх імпортують з Туреччини, Албанії та Азербайджану. Є на полицях українські ягоди з Одещини. Ціни на кавуни коливаються від 40 до 50 гривень за кілограм.
Це турецький кавун, да, куштували, доволі смачний, соковитий. Є кавун леді, він там далі знаходиться, чуть-чуть подовгувастий, теж смак насичений, солодший, де, чим звичайний. І є кавун органічний, наш з Одеської області, який вирощується на полях, які там не піддавалися хімічній обробці.
Продавці на ринку Привокзальний кажуть, є великий вибір кавунів, але попит на них менший, ніж зазвичай. Головна причина – ще не їх сезон.
Кавунчик зараз йде дуже добрий. Отримуємо його з Одеси, отримуємо його з Азербайджана, нам привозять турецькі, вони всі смачні, сахарні, стиглі.
Ціна на сьогоднішній день 40 гривень за кілограм.
Та й самі вінничани здебільшого кажуть, що не спішать купувати. Аргументують тим, що не настав справжній сезон кавунів. Є й ті, хто вирощують ягоди у власному саду чи на дачі.
Ні, я їх не купую, бо я їх не люблю.
Кавуни ми зараз ще не купуємо, тому що це ще не сезон. Ми звикли в кінці серпня їх купувати, коли вони вже нібито більш достиглі.
Так, в кінці серпня.
Їм кавуни, я ходжу до залу з протеїном, роблю коктейлі собі кожен день з кавуна з льодом. Це дуже освіжає, мені все дуже подобається. Мій товариш теж дуже любить кавуни. І я рекомендую всім їсти кавуни, бо будемо підтримувати нашу країну і піднімати її економіку.
Це дуже якби і корисно, тому що це і є певні вітаміни, якби, ну, це якби, ну, і освіжаюче з приводу літа, це якби, ну, ти поїв, ти якби і напився, і наївся, і освіжився.
Не купую. Чому? Тому що маємо свою дачу, теж можемо посадити. І без проблем своє домашнє набагато вкусніше, ніж магазинне. Були коли херсонські, да, купували. На даний період не купуємо, тому що, я кажу, там немає їх зараз. І за цього не купуємо. Магазинні, тому що там, я кажу, ГМО дуже багато.
За прогнозами науковців, цього літа ціни на ранні кавуни коливатимуться від 35 до 40 гривень за кілограм. Тобто за кавун вагою в 10 кілограмів доведеться заплатити близько 400 гривень. Торік у сезон кавунів вартість була близько 30 гривень за кілограм, але цього року вони будуть вищими. У сезон ціни мають трохи знизитися, але нижче за 40 гривень вони не впадуть. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Під час розкопок у центрі Вінниці знайшли людське поховання. Дослідження проводять археологи. Тривають археологічні розкопки на території комплексу, де був заснований домініканський монастир, з першою згадкою про нього в 1624 році. Експедиція вже знайшла низку предметів, що датуються 17-20 століттям. Також там виявили людське поховання. Археологічна експедиція приступила до роботи 15 червня, триватимуть розкопки до кінця липня. Дослідники зазначають, що головне завдання не якісь великі відкриття, а завершити ті дослідження, які були розпочаті раніше. Та дати відповідь на запитання, чи можна відкрити цей об'єкт для відвідувачів, чи краще його законсервувати. Адже багато факторів впливає на його безпеку. Це й волога, й морози, й сонце. Серед знахідок – фрагменти кераміки 17-18 століття, люльки для паління, ручки від керамічної сковорідки, набір скляних виробів та 6 поховань, які ще потребують детального наукового аналізу. Археологічні дослідження триватимуть до кінця липня 2023 року.
Впродовж першого півріччя 2023 року до уповноваженого із захисту державної мови надійшло удвічі більше звернень громадян про порушення мовного закону, ніж за аналогічний період минулого року. Лідирують Київ, Харків та Одеса. Зокрема, 594 звернення стосуються відсутності стартової української версії сайтів інтернет-магазинів та веб-сайтів. Ще 337 звернень порушення під час обслуговування, а 135 у сфері надання інформації про товари і послуги. Є також скарги на мову зовнішньої реклами, в сферах освіти та медичних послуг органів влади. Найбільше повідомлень про порушення законодавства про державну мову зафіксовано у Києві, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Київській областях, найменше в Івано-Франківській області – 2 звернення. За перше півріччя цього року з Вінницької області зафіксовано 18 звернень про порушення мовного закону. А чи стикаються вінничани із порушеннями мовного закону, почуємо далі.
Доводилось вам стикатись з порушенням мовного закону? Якщо так, то в чому це проявлялось?
Безумовно. Навіть в деяких офісах спілкуються російською мовою, звертаються дуже в транспорті багато російською мовою.
На вашу думку, чи доцільна російська мова в інтернеті, громадських місцях чи в державних структурах?
Ну, в державних структурах абсолютно ні. Там має бути державна мова. Ну, в розмовах між собою люди, в принципі, можуть обирати, якщо їм зручно. От, тому що зразу перейти на українську багатьом дуже важко. Приходиться спілкуватися <laughs> російською мовою, тою, що з дитинства вони вивчили. От. Але я думаю, що згодом ми всі маємо перейти тільки чисто на українську мову.
Вінниця – це місто, яке, сказати, і російські, дуже багато мови російської. Але дуже хочеться, щоб зараз, коли страшна війна йде, хочеться, щоб наші люди говорили всі майже на українській мові. Да, хто які, ну, корінні жителі Росії і приїхавши сюди, і вони, ну, ніби як сказати, хочуть жити в Україні, вони вчаться, але вони дуже, ну, коверкають нашу українську мову. Але хочеться, щоб вони навчилися і щоб наше підростаюче покоління в майбутньому говорили тільки на українській мові.
Особисто була ситуація з інстаграм-магазином, український бренд. Я написала, вони мені відповідали російською мовою. Це було десь місяці два тому, напевно. Тобто вже був прийнятий закон про українську мову. І відповідно я вирішила там нічого не замовляти, бо я розумію, що сваритися з людьми чи щось їм, не знаю, старатися поміняти їхню думку — це неможливо.
Ми живемо в Україні, це наша державна мова, і У Україні, в якій є зафіксована державна мова, люди мають знати свою державну мову, мають спілкуватися на такому вже свідомому рівні, підходити до цього питання, не розвіюватись якби на різні мови, які є. Зрозуміло, що можна знати багато різних мов, але на державному рівні, напевно, це не напевно, а це має бути 100% українська державна мова, якою люди спілкуються, підтримують один одного, допомагають, донатять.
Це діло кожного, я не можу за когось рішити, але це не дуже кайфово, коли під час війни в громадському місці спілкуються російською мовою нападника.
Україна повинна бути україномовна, так як Польща, польська мова, Німеччина, їхня мова, а як іначе? Іначе нашої нації не буде. Тільки українська мова.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.